Вітання! В цьому відео ми розберемо такі інструменти, як двері, вікно, а також кутове вікно. Щоб поставити на стіну ваші двері, так, достатньо вибрати цей інструмент. В інформаційному таблі з'являється про нього інформація. І коли я навожу на будь-яку стіну, в мене з'являється ось така рамочка з чорною е, такою потовщ, товстою лінією, з якої сторони я можу ставити наші двері, тобто з якої сторони насамперед в нас якраз є там сонячна сторона. Ось. Коли ми з вами вибрали, наприклад, якусь сторону, ми натискаємо лівою кнопкою миші, і потім ми з вами за допомогою мишки можемо міняти орієнтацію відкривання. Тобто ми можемо повертати вліво, вправо і так само зверху і знизу. Щоб закріпити якусь, наприклад, ситуацію, тобто закріпити якусь сторону, ми тоді нажимаємо лівою кнопкою миші і все, ми двері ці поставили. Давайте ми зараз виберемо наші двері і розглянемо їхні налаштування. Насамперед, коли ми відкриваємо налаштування дверей, у нас відкривається бібліотека Archicad. Бібліотека Archicad по стандарту має свою бібліотеку дверей, які розділені на декілька типів. Насамперед, це в нас є вітрини, двері гаражні, двері на петлях, зсувні, зсувні складені, обертові і порожні дверні отвори. Ви собі можете вибирати будь-який тип і застосовувати його безпосередньо в своєму проєкті, якому треба. Але е, звертаю увагу, що коли ви вибираєте, допустимо, якісь двері, у вас відкривається ось це віконечко налаштування дверей на петлях, де ви можете задавати розміри отвору в стіні, розміри четвертини, розміри одиниць, розміри проходу і розміри полотна. Також, якщо ми натиснемо вправо, ми можемо тут вибирати це полотно і можемо вибирати ручку. І коли я відкриваю, наприклад, всі налаштування дверей, то я побачу, що тут дуже багатий список, його треба переглянути, ознайомитись і просто мати для себе, щоб розуміти, які налаштування дверей вам безпосередньо потрібні. Звичайно, коли ви, наприклад, всі ці моменти налаштували, і ви знаєте, що ви ці двері будете використовувати в своєму проєкті далі, ви ці двері можете зробити в вподобання. Воно збережеться, і потім ви зможете використовувати в подальших проєктах з шаблоном ваші двері. Я закрию цю табличку і давайте ми розглянемо точки прив'язки. Точки прив'язки нам пропонує ось такі функції, що точка прив'язки у нас може бути насамперед по центру, потім вона може мати, може мати одну сторону або іншу. Потім наступним параметром це є розмір.
Тут ми з вами можемо редагувати висоту і е, ширину наших дверей. Наступним параметром це є лінія відмітки. Якщо я е, в цю лінію відмітки, наприклад, на два D плані ми не побачимо, але якщо я відкрию, наприклад, три D вигляд, ми з вами можемо побачити, що наші двері зараз мають певну відмітку від нульової відмітки, тобто вони там на пару сантиметрів є підняті. Ми можемо їх опустити, і тоді вони у нас будуть нормально показані. Четвертина. Що таке четвертина? Насамперед, це інструмент, який дає вам можливість змістити ваші двері. Тобто, у нас є ось це полотно, так, і в нас є, наприклад, зараз інформація, що в нас вони розташовані на е, нульовій відмітці. Якщо я, наприклад, напишу, допустимо, сто, так, я побачу, що в мене зараз ось ця частина е, полотна, вона змістилася. Тобто, якщо я візьму лінійку, поставлю тут точку і напрямлю це до е, кута типу стіни, так, я побачу цей розмір. Тобто ви можете собі редагувати ці розміри і виставляти на тій е, четвертині, які вам безпосередньо треба. Наступний елемент — це є віддзеркалення. Цей інструмент дає нам можливість розвернути наші двері. Тип маркера. Ми можемо давати нашому, е, нашим дверям якийсь маркер, щоб він відображався. І також, звичайно, е, ідентифікатори властивості, наприклад, підписувати наші двері так, як нам потрібно. Наприклад, двері один. Що це дає? Це дає потім можливість зайти в список дверей і мати вже таку готову табличку з нашими дверима. Її можна редагувати, хоча ця табличка архікадівська, вона прекрасна. Її достатньо трошечки поредагувати, і ви будете мати всю характеристику дверей, яку вам потрібно. Це ми з вами розглянули елемент двері. Наступним інструментом є вікно. По суті, це ті схожі властивості. Тобто, якщо ми відкриємо е, налаштування вікна, ми побачимо, що в нас тут дуже багато типів цього вікна є, і вони кожні е, різні за своїм типом, характеристикою, мають якісь свої певні такі цікаві параметри. Пропоную вам детально з ним ознайомитися. Я е, зосереджу увагу на тому, що е, в деяких вікнах у нас є тип отвору. Так, тобто ми можемо безпосередньо з вами показувати, що в нас вікно буде відкриватися чи закриватися. Якщо натисну ОК, ми можемо задати ширину, можемо задати висоту і можемо задати якраз оцю відмітку, тобто це ще можна назвати підвіконником, який є в даному вікні. За способом побудови він є той самий, тобто ми можемо виставляти з цієї сторони, можемо виставляти з цієї сторони, так, і тоді в нас є побудовані наші віконечка. Так, давайте ще побудуємо на багатошарових конструкціях, як воно виглядає саме в них. Коли ви побудували це вікно, ви, звичайно, можете його редагувати. Тобто ви можете, наприклад, натиснути на нього, у вас відкриється палітра функцій. Тут є точечка, де можна перемістити, наприклад, вершину вправо або вліво. Так, і тоді собі дане вікно, наприклад, редагувати. Давайте відкриємо е, три D, глянемо, як зображується наше вікно. Так, тобто є досить непогано, класно. Те саме щодо специфікації вікна стосується і графік вікна. Тобто ми можемо зайти в цей графік, відкрити його і глянути, що в нас є назва вікна, у нас є його розмір, у нас є висота, навіть дають висоту верхньої частини, так, два D символ і три D вигляд ззаду. Що хочу сказати за вікна і двері? Справа в тому, що вони, наприклад, не мають е, шарів, так як стіна, чи перекриття, чи інші інструменти, але вони є прив'язані до стіни. Тобто, якщо ви, наприклад, поставили вікна і двері на цій стіні або на будь-якій, і якщо ви цю стіну видалите, ви побачите, що разом з ними виділяються двері і вікна. Тобто, таким чином, ви цей е, інструмент ніяк не можете е, якось відв'язати, тобто приховати. Ще одним цікавим інструментом є кутове вікно. Так, кутове вікно має також схожу будову, тобто ми його, на нього можемо натиснути, у нас з'являється в інформаційному таблі певна інформація про це вікно. Ми можемо його відкрити. Тут нам пропонують вікна, які можуть бути, бути побудовані. Так, ми можемо це все задавати, і коли ми з вами, наприклад, вибрали вікно, ми натиснули ОК, я зараз, ось, в мене з'являється та сама ситуація, тобто я направив до кута стіни, в мене, можна сказати, воно магнітиться, та? Тобто в мене воно замагнітилось, я відчуваю мишкою, я можу вибрати сонячну сторону, і коли я натиснув раз, два, це я натиснув раз мишкою і два мишкою, в мене побудувалося дане вікно. І тепер я можу також його собі розширювати. Якщо я відкрию три D, я побачу, як побудувалось моє е, кутове вікно. Так, воно непогано зараз виглядає, досить прекрасно. В налаштування цього вікна, якщо ми відкриємо з вами спеціальний кут, ми можемо з вами задавати спеціальний кут, який є на цьому кутовому вікні, і його спокійно регулювати.